Ну що ж, знову хороша притча для вас, яку знайшла і яка вже не є новиною, але пригадаємо її. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайки, обов'язково підписуйтеся. Жив колись дідусь, і прийшов до нього онук, і каже до дідуся: «Дідусю, а чому одні люди бувають добрими, милими, привітними, а інші бувають злими і такими нахмуреними, постійно недобрими?» І дідусь йому відповів: «Ти знаєш, в кожній людині йде така собі боротьба, яка дуже схожа на боротьбу двох вовків. Один вовк представляє зло – заздрість, ревність, роздратування, жаль, егоїзм, а інший вовк є милим, добрим, привітним, лагідним і ніжним. І ось кожна людина в собі веде і живе з цими двома вовками. І зазвичай перемагає в людині той вовк, якого вона годує. Будьте пильні до тих вовків своїх внутрішніх і добре думайте, кого з них вам годувати.